Встановили ось такі сірі двері з дзеркалом в гардероб. Ось так вони виглядають. Тут справа відстань під ручку. Дзеркало не робили на все полотно, щоб залишити отакий проміжок для ручки. Ось тут торець алюмінієвий іде. Ось так. Захищає дзеркало. Ну і там приховані петлі. Все як має бути. Магнітні замочки. Ось такі дверцята. Дуже гарно в інтер'єрі виглядають ці стіни. Ну і ще санузел. Такі алюмінієві вставочки тут в дверях. Ось так. І в кімнату. І в кімнату. Відкривається всередину. Коробка зони. Тут так за планом було рішення таке. Ось. Ну, санузел. Ось тут. Отак вони виглядають. Гарненькі двері. В сірому кольорі з молдингами з обох сторін. Кому потрібні такі двері, звертайтеся. Це, до речі, авторський дизайн був. Дизайнер сама намалювала проект дверей, який колір, який молдинг має бути, якої товщини, ширини і ці дзеркальні. Так що, кому потрібні двері під замовлення, комусь, хто саме такий вибагливий, звертайтеся, допоможемо.